Острозька центральна районна поліклініка тепер зовні має привабливий європейський вигляд. Втім, гарний фасад, запевняють лікарі, підтверджується ще й якісним ремонтом і всередині приміщення. Два поверхи поліклінічного відділення почали ремонтувати ще минулого року. Втім, лише зараз роботи повністю завершені.
На вище зазначені перелічені капітальні ремонти було в цілому спрямовано коштів зони ризику 2 мільйони гривень. Ще 250 тисяч було спрямовано на облаштування туб-кабінету. І власних надходжень було сюди затрачено 350 тисяч. Ви бачите, що створено всі необхідні умови комфортні для перебування хворих, для їх прийому, не тільки, власне, для хворих, а для медичного персоналу, для лікарів, медичних сестер.
У поліклініці тепер працює гардеробна, і усі картки пацієнтів зберігаються в належних умовах.
У нас було холодно, не було так доверху у нас, стілажі теж старі були такі, що нам навіть не було місця, де ці картотеку навіть ми зберігали так, виносили в архів. А зараз у нас нові стілажі, нові столи і стула. Ну все, що там говорять. Всі говорять, що ви що. Навіть і не узнають лікарні, як було раніше.
Самі пацієнти новим виглядом поліклініки задоволені. Кажуть, тепер тільки здоров'я в цих стінах у всіх було би.
Зараз дуже красиво все зробили, чудовий дизайн. Думаю, людям буде приємно приходити тут, навіть сидіти в залах очікування, чекати черги не в якихось поганих стінах, а в такому вже прекрасному приміщенні. Головне, щоб був якісний працівничий склад, щоб добре лікували, ну і щоб люди не хворіли.
Голові облдержадміністрації Василю Берташу ремонт приміщення сподобався. До того ж він оцінив його не тільки як очільник краю, але й як заслужений будівельник.
Коли нове будівництво, тоді можна його зробити, і дизайнер попрацює, і архітектор. А коли вже приміщення побудовано і робити реконструкцію, це завжди тяжче. От. І тому я би сказав, що відмінно сьогодні зроблена реконструкція.
Голова пройшовся усіма кабінетами, заглянув у харчоблок та дитяче відділення і запевнив, що також дбатиме про здоров'я мешканців району.
Це завдання влади, щоб медицина в селі, в районному центрі, в області відповідала європейським стандартам. Тому що здоров'я – це найдорожчий скарб у житті кожної людини.
А в Острозькій поліклініці сподіваються, що незабаром влада віднайде кошти і на ремонт перехідних коридорів між корпусами поліклініки та лікарні. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.